Царице світу і заступнице людського роду, ми вигнані діти Єви, грішники цієї долини сліз, занедбані своїми людськими гріхами, у слабкості своєї людської немочі, не в силі подолати через прогрішення наших душ напади диявольських спокус і нашіптувань. Спровадь нас, наша милосердна покровителько, під покров Твого непорочного сердечка, що пламеніє полум'ям любові покрову трону Пресвятої Трійці, на порятунок нас, недостойних, у своїх діяннях, думках і словах, у наших земних творіннях, плодах нашого спасіння. Заступись у Твоїй святій молитві перед Божою справедливістю на наше вірування, розуміння всіх правд святої віри і досконалого виконання всіх Божих заповідей, Його святого закону, через що можемо досягнути велич Божої ласки на спасіння душ наших. Не полиши нас, свята, милосердна Мати, у часі нашої розлуки і великих терпінь, спровадь у дорогу світла із великої тьми, дай прозріння нашого немічного розуму на отримання повного пізнання святості Божого закону у Його святій правді. Навчи бути покірними, терпеливими, смиренними перед Богом Отцем і Сином, Духом Святим за найперше, і поставити те у основу нашого людського діяння, життя на цій занедбаній землі. Прийди на поміч у наших упадках, у години великого, тяжкого страждання, болю душі, немочі, спокус, нечистоти думок. Порятуй своєю материнською теплотою і провадь на повне прозріння нашої немочі, Поможи подолати злі умисли, вчинки неправдивого діяння, зректися фальшивої віри і всіх її молитов і поклонінь, зректися духу сатанинських вказівок у всіх розбіжностях від святої віри. Допомагай нам, немічним, бути у Божому провидінні через Твоє непорочне серце, якому посвячуємо свої немічні людські серця на порятунок наших душ. Заведи нас, Мати Всецарице Всесвіту, людей, до Твого Пресвятого Сина, а нашого Господа Ісуса Христа, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і дарував нам життя вічне, щоб разом із святими ангелами Божими, хором серафимів і херувимів прославляти у Пресвятій Трійці Отця і Сина і Духа Святого, і Тебе, наша свята заступниця, Мати неба і землі, Цариця Всесвіту, заступнице людського роду, співвідкупителько наших грішних душ цієї землі, покровителько всіх дітей, непорочного серця Марії і Пресвятого серця Ісуса. Амінь.